Всім привіт! Вітаємо вас знову на каналі BOMOND. Тепер, як ви побачили, наші випуски будуть становитися все частіше і частіше. І сьогодні ми розпочинаємо новий формат для нас з прекрасними дівчатами. Ми зібралися тут для того, щоб обговорити і показати вам деякі аромати і показати свої враження від цих ароматів. У нас є ось така магічна коробка, в якій є 5 ароматів. Наші гості не знають, що це за аромати. Аромати різні, на будь-який смак. Хочеться дізнатися про в сліпому затесті емоції, які викликає той чи інший аромат, який ми сьогодні будемо тестувати. Підбірку я робив власноруч. На мій погляд, обрав найцікавіші нестандартні аромати. Всі вони продаються у нас в мережі BOMOND. І деякі з них суперхітові, які можна впізнати навіть з заплющеними очима. З деякими прийдеться покропотіти. Знайомлю ближче вас з моїми гостями. До мене сьогодні завітали дуже круті дівчата, тому представляю їх. Моя улюблена маленька грузинська жіночка, відомий інфлюенсер, модний інфлюенсер і амбасадор світових брендів Мегі Яворська. Наступна гостя Анна Неженець, персональний стиліст і власниця дуже крутого шоуруму. Мій улюблений, яскравий і неперевершений операційний директор компанії BOMOND Нелі Галіченко. Привіт, Нелі.
Привіт.
І моя найулюбленіша амбасадор нашої компанії Олена Вау, парфумерний блогер. Всім відомий, до речі.
Привіт.
Дівчата заплющили очі. Я дістаю перший лот. Цей аромат я обрав, тому що він новий і вже зарекомендував себе від дорогих клієнтів як класний такий потужний весняний. Наносимо, ховаємо. І, дівчата, розплющимо очі. Та-дам! Магія! І тепер
Слухай, ну я вже відчуваю цей парфюм,
кожному. Ну,
Я теж.
він досить такий
класний, класний.
У мене вже є
класний.
Тримай.
асоціація, до речі.
Тримай. Тримай. Ну і от яка перша асоціація?
Ну, весняний, жіночий весняний, такий зелений.
Чистий.
Чистий.
Чистий, зелений, квітковий. Може бути білі якісь квіти. Не впевнена, але трошки замилений. Ну, може, мені так здається, ну це на мій смак.
Ну, дорого звучить чи ні?
Ну, не можу сказати. Для мене він простий.
Мені здається, я тут відчуваю квіти і, мабуть, щось біле і Це, мабуть, лілія, тому що в мене дуже від неї болить голова, і я завжди <laughs> цей запах впізнаю. Ну, так здається, не знаю. Ну, квітковість точно є тут.
Може Ліля, а може ні.
Коли Артем наносив, ми ж сиділи з заплющеними очима, і такий шлейф аромату я відчула. І мені так згадалось, у бабусі в селі, я влітку, коли там в дитинстві відпочивала, і такий був літній душ. А пам'ятаю, як після того літнього душу пахло в тому душі цими квітками, квітковим милом. Асоціації приємні, пахне чистотою.
Класно, слухай, я зараз от тебе слухаю. Я теж бував в такому в дитинстві, в такому душі у бабусі.
Ти зрозумів, да, такий літній душ?
Так, щось є таке, щось дивне.
Я ж кажу, тут є якісь такі мильні,
Мокра деревина якась така, квіти волошки.
Так, от чистить.
Квіти волошки. От може бути.
От, квіти волошки.
Я себе почуваю як в полі у квітні, може в травні. От десь так. Коли все розквітає, якісь, може, волошка. І от я йду, гуляю, і ці квіти, от в мене там от просто чистота, якась квітуча весна, не знаю, ну в мене такі...
Ну, слухай, ну прикольні асоціації.
<laughs> Може.
Так, я хочу сказати, що мені не подобається цей парфюм, тому що таке враження, що парфюмер спробував відтворити весну, але це не вдалося. Якась вона така штучна весна.
Угу.
Мені не вистачає натуральності. Я відчуваю синтетичні ноти, або це ноти якогось такого дешевого мила, який можна там у будь-якому супермаркеті купити та намазатись та піти. Навіщо платити більше, як то кажуть.
Буде цікаво, якщо цей аромат коштує 15 тисяч.
Sorry, <laughs> пробачте, будь ласка.
<laughs> Ну, так, не 15, трохи менше, але не по ціннику мила.
Ой-ой-ой, зараз мені...
Слухайте, ну кожна з вас така висловили думку правдиву про цей аромат. Цей аромат новий, тому зараз перший лот цю таємницю буде відкрито.
Ну кажи вже.
Це аромат від Serge Lutens L'Eau.
Та ладно.
Аромат із такого супер популярного напрямку зараз, який прийшов нам до нас після ковіду. Аромати чистоти, випрані простирадла, випрані подушки, чистий, кристальний, середній по стійкості. Аромат L'Eau від Serge Lutens.
Мені подобається упаковка.
Лаконічна. Так, він
Як все.
Мінімалістична.
так і в упаковці таке прозоре скло, дуже прямі мінімалістичні лінії.
Ну дивись, ми вгадали, що він чистий. Про чистоту.
А я пам'ятаю, що тобі не сподобався.
Мені не сподобався, але я здивована.
Так, білі квіти.
Я здивована, що цей аромат, якось він по-іншому розкрився. Я не знаю, чому.
По-іншому, так.
Ну ще на шкірі.
Тому що я тестувала його нещодавно на шкірі, він був
Так.
Так.
зовсім інший, і він був більш такий дійсно глибокий. А зараз він такий, не знаю.
Ну, ця серія із так званих антиароматів, які потрібно носити лише на шкіру. Я неспроста обрав цей аромат, тому що аромат всіми своїми фібрами випромінює радість. Так, дівчата, розплющуємо очі. Я вручаю вам блотер. Я думаю, що цей аромат ви вже почули.
Ух ти.
Я так його наніс рясно.
Вау, це якась така...
Дуже потужний такий аромат.
Дуже потужний.
Потужний, так? Той не такий, цей потужний.
Ну, це ж
Слухай, ну він, може, зараз не на часі квітня, але я,
Ну, а я навпаки гадаю, що це якраз таки квітень, гарно, перше тепло.
ну, не знаю.
А мені така асоціація приходить, така жінка у хутрах з келихом, ні, з чарочкою коньячку, така,
Точно, точно. Коньячку.
да,
ух, з нафарбованими очима, в браслетах, ну щось таке.
Угу.
Насправді,
Ну, щось про розкіш, щось про...
Я відчуваю.
Ну, подобається чи ні? Тому що попереднє ви так відразу сказали так.
Ну, я б зимою таке б, мабуть, на себе
Для мене він такий водночас і чоловічий, такий брутально коньячний якийсь, і жіночий, але такий вінтаж, якась літня така розкішна жіночка.
Ну, якщо чесно, я б таким пах. Користувався б задоволенням.
Ні, він гарний, дуже гарний.
Слухайте, ну я відчуваю чітко мед, якісь алкогольні ноти. Я дуже полюбляю алкоголь в ароматах.
І не тільки в ароматах.
Ні-ні-ні, тільки в ароматах. Ні, давайте не будемо, тільки в ароматах. Мені подобається, але ще раз кажу, що це не про весну, це не про літо, це більш про зиму.
Угу.
Він, як для мене, він солодкий. Я відчуваю мед, якісь такі квіти, може, це взагалі у всіх ароматах квіти, але тут вони такі більш загріваючі,
Ви не згодні, що щось таке
Тепліше, так?
тепліші.
алкогольне тут є все ж таки?
Мені теж ніжне в алкоголі.
Алкогольне тут на першому мед та алкоголь. От я відчуваю 100%.
якщо чесно, вона мені вже на вухо шепнула, що вона знає, що це за парфюм.
Да, я знаю.
А тому, що ти, так, я розумію, ти там працюєш, в тебе є можливість відчути всі аромати.
Так.
Я хочу сказати, що він дуже комплементарний. Це коли ти хочеш піти на вечірку і бути в центрі уваги, там, і всі тебе побачать, і почують, відчують, і скажуть: о, це Елена там.
І почують, відчують.
Ти така пройшла, вже час пройшов, а все ще <laughs>
І всі п'яні вже.
Ще до бару не
там пам'ятають.
Ще лежать.
дійшла, ще коктейль не заказала, а вже всі такі уху.
Так, веселий, класний на вечірку.
Веселий, веселий.
На вечірку. Мені здається, аромат вечірка. Ось, щось таке.
Ну що, готові?
Готові, давай.
Та давай же.
Що, кажи.
А я вже як казала, для мене він такий дорослий, літній такий аромат, і в мене є асоціація одна. Ми якось були на каві в Парижі в культовому закладі, дуже Кафе де Фльор. І я пішла до вбиральні, щоб освіжити макіяж. Я там зустріла дуже таку класну француженку, таку жіночку літню. І вона мені зробила комплімент про мою помаду червону. І вона так пахла. Якось такий дуже, да, і дуже такий
Якась дуже класна
Прикольна
круто. Я
француженка.
асоціація, дуже класно.
от реально я це зараз зрозуміла. Круто.
Так, це всім вам відомий аромат, ви 100% бачили рекламу. Ця відома одна з моїх улюблених актрис його рекламує.
Цікаво, цікаво.
Та-дам!
Та ладно!
Вау, Ланком!
Ланком! Це Ланком La Vie Est Belle Eclat.
А я думала інший аромат.
А з вами будемо практикуватись в ароматах, значить.
100%. Думала, що це
Цікаво, цікаво.
D'orange.
100.
Тут жорсткий fleur d'orange.
Я закінчую свою кар'єру в парфюмерії.
Кар'єру.
Мабуть, вже 20 років вже досить.
Профдеформація сталася.
Да, вже профдеформація.
Прощаємось.
Все, друзі, була рада всіх бачити.
Слухай, ну ось що значить сліпи затести, тому що коли ти бачиш парфюм, для мене La Vie Est Belle це так, ти знаєш, такий масовий аромат.
Так.
Але я знаю, що це залежить, це Intense, яка це версія?
Супермасовий.
Екля.
Ось, тобто це новий якийсь, це нова версія?
Це один із фланкерів,
Ну, один із франшизи.
Так, це фланкер.
але я вважаю його найбільш таким гучним і вдалим, тому що тут дуже красиво поєднали fleur d'orange, квіти апельсину.
Психологічно, щоб ти зрозумів, коли я бачу La Vie Est Belle, я така фу-фу-фу, і пробачте, але там.
О, в мене така ж... <laughs> В мене ж така ситуація з Жадором DKNY «Зелене яблуко», так зване в народі.
100%.
Аромат непоганий, але його дуже багато, я згоден.
Я була права, що він на зиму. А може, та жіночка літня їм і...
Чого на зиму?
От реально, він такий. Стоп, він так, а взагалі по правилам він має бути взимку, тому що
А я під літом таким пах.
Так.
він плотний, він такий і солодкий, і шлейфовий,
Так.
Так.
але кому ви говорите? Я знаю, що
<laughs>
Ну, то да.
є жінки, які заходять у ліфт, і всі навколо
Угу.
І в ліфті не можна їхати потім.
вмирають, і вони такі ха-ха-ха-ха-ха.
А то ліфт то таке, а спортзал.
О, це
О!
Передаю привіт всім дівчатам, так, які в спортзал.
взагалі окрема тема. <laughs>
Дівчата, La Vie est Belle, не для спортзалу.
І знову заплющимо очі, дівчата. Третій аромат.
Розплющуємо очі. Клас.
Господи, що за мужчина зайшов у чат?
<laughs>
І такий, знаєш, класний мужчина зайшов у чат.
Такий жеребець.
Жеребець.
Ой, він такий якийсь дуже класичний. Дуже класичний.
От все тобі не так, гля, подивись. То класично, то для хутра, не для зими.
Відразу асоціація тато і дитинство. Якесь таке. Він чоловічий такий дуже.
Пахне чоловіком.
Гарним чоловіком.
Сексуальним, гарним. Такий в мене в голові малюється такий гарний, естетичний, з тілом атлета чоловік. Та капець. Клас, мені подобається.
Слухай, ну для мене це такий аромат про костюм, про дуже такий якийсь традиційний аромат. Ну, для мене він, ну, скучний.
Ой, я хочу підхопити цю думку, тому що знов таки, тому що я багато тестую різних ароматів, щось не вистачає.
Не вистачає.
Якщо жеребець, то не вистачає уду, чогось такого властивого, щоб він був такий тестостерону, так.
Ну, може, да.
А тут просто такий, ну, щось там було на полочці, обрав і все.
Ну, він такий клерк якийсь, котрий кожен день вдягає костюм, йде на роботу.
Ну зараз ти дізнаєшся, що за аромат, згадаєш ціну і порахуємо, скільки клерки заробляють.
Да?
І чи може клерк
Ну, слухай,
Да.
заробити на такий парфюм?
все буває, все буває.
Так.
Ну що, друзі, розкриємо таємницю дівчатам.
Давай, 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 що там? І чи може клерк заробити на цей парфюм?
Та-да-да-да-дам, та-да-дам, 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 дам-дам. Це аромат Зілі.
Стидно как!
Це точно про мого.
Я просто бачила вартість цього парфюму, і мені дуже шкода.
Ось такий от.
Зілі, вибач.
Красива акватика з фужером.
Майже, скільки? Десь 7 тисяч.
6700, здається.
Майже 7 тисяч гривень.
Ну, красива, красива акватика.
Але для клерка це кар'єрний рост, це дуже добре.
Так.
Так, він такий чоловічий, стильний, класичний.
Ну, справді, Зілі дуже, дуже мені подобається, як бренд чоловічий. Тому, ну...
Але не цей аромат, ти хотіла сказати, так?
Слухай, ні, я не кажу, що не цей аромат. Він просто для мене трошки простий. Я люблю, якщо чоловічі, то більш цікаві, там, де уд більше, замші.
Я думав, Авентус ти полюбляєш.
Ні.
Він новий, так? До речі, я полюбляю.
Авентус? Ні, ні слова більше.
Так, все, закінчено.
Так, дівчата, заплющуємо очі. Наступний аромат я обрав, тому що він, ну, супер популярний. Прям всі, і дівчата, і хлопці, така підказка невелика. І так.
Так.
Я вже відчуваю його скрізь.
Тримай.
Тепер він буде тут
Один, да, Мегі, я тобі.
Мені
жити не одну годину.
Клас, так?
здається, що я теж знаю, що це за аромат.
Щось знайоме, але я...
Ну, це ще і один із моїх улюблених ароматів. Мало того, що він хіт продажів, суперпопулярний, комерційно успішний. Це один із небагатьох цього бренду ароматів, який я дуже сильно полюбляю.
Слухай, Артем, ну я знаю, що це за парфум.
Так, цить, мовчати.
Я дуже хочу сказати, я не фанат, зразу скажу. Це дуже так, це комерційний аромат, дуже добре продається, його не треба зовсім, ну, там, рекламувати. Для мене він може такий солодкуватий, я такі не люблю аромати.
Угу.
Якщо солодкий, то більше в іншій гаммі мені подобається. Але, да, супер аромат, супер успішний.
Має місце бути.
І це бренд, ну, такий один з моїх улюблених, але не той аромат.
Я знаю, який аромат інший ти любиш.
Але не той аромат, ти знаєш, від якого ти задихаєшся і не хочеш зі мною йти на каву і кажеш, йди вже там своїми лавровими листами.
<laughs> І кашляю. <laughs>
Ну, от так. Мені цей аромат не подобається, хоча супер топовий.
Я хочу сказати, що він мені подобається. Бачу за цим ароматом, ну так, він унісексовий, тому що мені також на певні події б хотілося. А мені здається, що він такий комунікабельний, офісний, дуже класно з ним бути в офісі, але нарядним. Тобто, коли хочеться не бути таким прям дуже вихованим, таким чітким, а так, ай, друзі, заходьте.
Угу.
Але це аромат розкішний, тобто такого жінки впевненої в собі або чоловіка, який там має певний кар'єрний рост.
Угу.
Так, мені дуже сподобався.
Я такий називаю дорого-багато.
По-багатому. Мегі, як тобі аромат?
Мені здається, що я знаю, що це за аромат, і якщо це він, то в нього дуже гарний флакон. І
Так, флакон дійсно красивий.
це дуже важлива частина цього бренду. Але так.
Дизайн флаконів, так? Так, це дійсно так.
Подивіться.
Подобається тобі цей парфум?
Ти вгадала, мабуть, аромат.
Мені подобається, але він не мій, бо я більше люблю такі якісь древесні, тютюнові, такі, більш чоловічі, мабуть. Але він точно унісекс, мені так кажеться, здається.
Так, він унісекс. Ань, унісекс? Тобі теж подобається?
Так, мені здається, мені подобається, мені здається, так, і чоловік, і жінка можуть ним користуватися, але він мені не офісний, він мені навпаки більш, або це в офісі якийсь вже начальник, або хтось
Угу.
Ну, такий офіс Apple, де кожен робить, що хоче.
топ, да, менеджер. Ну, або щось таке, я не знаю, або це вечір, вечірка, там, не знаю, компанія дівчат наряджених, таких класних, і після них такий шлейф у волосся, прекрасно.
Ну, так.
Ну, мені щось таке. Але мені подобається, мені Я знаю, що це за бренд, але я б таким залюбки користувалася.
От ти була права, тому що рекламна кампанія – це така бунтарська вечірка.
Клас.
Басейн, гарні дівчата, в коротких спідницях хлопці.
От, все да.
Як у кіно «Вавилон», да?
І прийшов час дізнатися, хто з вас вгадав, а хто ні.
А хто чекає просто?
А хто чекає просто? Це найвідоміший аромат Kilian Angel's Share.
Вау! Так, це він.
І, друзі, якщо ви не знали, то аромат Kilian Angel's Share входить в лікерну колекцію цього бренду. Головним акордом аромату є коньяк. Це Kilian Hennessy, нащадок алкогольної імперії, тому це дуже знаковий такий аромат. Випуск всієї лікерної колекції, там 4 аромати зараз, вийшов вже п'ятий. Знаковий аромат, тому що він присвятив їй кожну позицію, кожен флакон із всієї четвірки алкогольній продукції. Ну і останній аромат, заплющуємо очі, фінішна пряма нашого вечора. Цей аромат я обрав, тому що він дуже популярний, дуже незвичний був в той час, коли виходив, нестандартний підбір компонентів. І він подобається всім. Із практики відразу скажу, от зараз перевіримо, чи всім вам сподобається він. Розплющуємо очі.
Я знаю, що це за аромат, але да, знаю.
Справді? <laughs>
Ну, так, дівчата, що ж сказати.
Вона все знає.
Але мені він подобається. Він з глузду зводить, не знаю, мільйони. Це флагман у тому бренді, я мовчу, Артем, я не кажу, що за бренд.
Так, молодчинка.
Гарний, комерційний.
У мене нема стільки досвіду, як в тебе, і тому я не можу так вгадати. Але ти знаєш, коли я роблю відео для Ютубу, я дуже часто розбираю аромати, які властивості в нього психологічні. І мені здається, що цей аромат дуже компліментарний. Ось де б ти не був, всі будуть питати: ой, що це на тобі?
100%.
Що це, дай мені, я теж такий хочу.
100%.
Також дуже приємний, всесезонний і це дуже класна інвестиція. Я не знаю, скільки він буде коштувати, але це така інвестиція, що потрібна на полочці в тебе в парфумерному шкафу, як то кажуть.
Недорого.
Недорого?
От він, от та ціна, яка в нього є, ну, 100% відповідає. Ні більш, ні менш.
Там, до речі, ціна така відносно невелика, да, для ніші, тому що вони не витрачають на дорогу упаковку. Це там просте скло, простий метал, простий картон, все так мінімалістично.
У мене стійка асоціація, що я лежу на пляжі Домінікани, у мене в руках коктейль пінаколада, тепленький пісочок, жарко, океанчик.
Клас.
Круто, мені подобається. Я б хотіла мати такий парфюм, і він би мені, мабуть, нагадував асоціативно відпустку. От там хочеш у відпустку таким ароматом, чик-чик, і так, так, пішли заробляти на відпустку.
Прикольно.
Мені здається, це дуже економічно, тому що ти можеш надухатись і все.
Ну, <laughs> мені подобається.
Можеш і не купляти квитки на літак.
Як на мене, він підіймає настрій. Якщо це була концепція,
О, оце це так і є.
Так, я дуже,
прям
До речі, це
дуже
хочеться
так і є.
згодна з тобою.
якось посміхатися. Круто, дайте мені такий, можна з собою такий?
Я з вами дуже згодна, він для мене теж такий дуже веселий. І я дуже відчуваю кокос. Я не знаю, є тут він чи ні, але мені подобається. Я б такий...
Немає.
Немає?
Немає, так, немає.
Не знаю.
Немає.
Щось я таке відчуваю солодке дуже. І я б такий хотіла мати в колекції, мені подобається.
Прикольно.
Угу.
Ну що, цікаво вам? Що ж це за аромат?
Досить інтриги, досить.
Мені здається, ви його всі знаєте.
Слушай, мені реально дуже цікаво.
І так, та-да-да-дам! Це один з моїх улюблених нішевих брендів. Це італійці. Це бренд Nobile 1942. La Danza delle Libellule. Танці стрекоз. Цей аромат дійсно задумувався як аромат ароматерапія для підвищення настрою, щоб покращити самопочуття, емоційно я маю на увазі. Тут незвичне поєднання ноти зеленого соковитого яблука і ванілі. Мегі казала, кокос вона чує, оце ваніль і яблуко дає таке незвичне поєднання і ефект.
Можна в руках потримати?
Так, звісно.
Гарний.
Ну, от і як такий...
Це філософія цього бренду.
Можна щільно нанести на себе.
Я зараз нанесу. Слухайте, знаєте, флакон він такий важкий, яку ти маєш вещь.
Так, важке скло там.
І я хочу сказати, що, як на мене, якби навіть мені не подобався цей аромат, мені б як дівчинці було б просто приємно, якби в мене такий
Флакончик такий.
Угу.
флакон стояв на моїй поличці, знаєте, як взуття у дівчат, є такі, що
Угу.
В колекції.
зручно тільки сидіти в них, так і флакон. І, до речі, класно пахне.
Ну, вони зараз зробили, так, звісно, невеликий апгрейд. Раніше кришки були срібного кольору, такі затерті під старину.
Угу. Угу.
Зараз такі більш яскравіші в золоті і глянцеві.
От, бачиш, топ продажів.
Угу.
Дівчата вже
Ну, саме так.
Ага.
надухались, все.
Так,
Ні, ну дуже крутий, да,
Я теж був класний, до
візуалізація.
крутий.
речі, але легше, да.
Просто цікаво, як на шкірі він буде сидіти,
Нелі,
Розкриється, як
розкриється, да.
нанести?
розкриється. Ні, не треба, я...
<laughs> Я все знаю. Ти тільки що казала, що ти вже не працюєш більше в BOMOND.
Все добре. Я повернулася.
Да, бистро.
Дорогі друзі мої, це був останній аромат на сьогодні. Якщо вам сподобався формат, Ставте вподобайку обов'язково. Якщо ви прекрасний власник одного з 5 ароматів, то буде дуже круто, якщо ви напишете про це в коментарях. Дякую вам велике, чарівні дівчатка мої.
Дякую.
Запрошу вас знову, звісно, обов'язково.
Дуже цікавий experience, до речі.
Так.
Артем, а я от, ну так, мені просто цікаво, а де ці парфуми, якщо я захочу, я зможу купити?
А це все по секрету тобі скажу. BOMOND UA.